Ви на освітньому каналі Окей НУШ. Ставимо вподобайку, оформлюємо підписку, натискаємо на дзвіночок. Оформлюємо спонсорську підписку. І сьогодні ми будемо розмовляти про єдину, одну неподільну країну. Одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо неподільний наш народ. А чи можемо ми з вами говорити Західна Україна, Східна Україна, Південна, Північна Україна? Так, можемо. Чому ж ні? Словники не забороняють. Але коли ми так говоримо, у підсвідомості утворюються кордони. Мовляв, є якісь різні України. І саме цей наратив використовує ворожа пропаганда. Дуже часто ми з вами могли почути, що на Західній і Східній Україні різна культура, різні люди, різна мова. Наголошуючи на цьому, вороги намагалися нас роз'єднати. І дійсно, козаки – це вільні люди, а вільні люди можуть розмовляти різними мовами, можуть сповідувати різні релігії, можуть носити різне вбрання, можуть смакувати різні страви. Але нищити ворога, любити свою країну, бути вільними ми вміємо разом. Тому краще говорити Захід України, Схід України, Південь України, Північ України, Центр України. І сьогодні ми показуємо всьому світу, що ми єдині, сильні, незламні і неподільні, що будь-які вороги не можуть нас розколоти. А загарбники, які прийшли на Західну, на Східну і так далі Україну, нехай ідуть на своє свиногір'я.
І ніколи не повертаються. А ми з вами панували і будемо панувати у своїй рідненькій країні, у своїй сторонці. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна. Вподобайка обов'язкова.